Цього разу у відкритому чемпіонаті області з гірськолижного спорту змагалося 150 спортсменів.
Це традиційний такий турнір у нас. На жаль, погодні умови нам заважають тренуватися.
Більшість із учасників чемпіонату – вихованці Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи імені Бутовського.
Я хочу сказати, що в деяких областях не проводять такі змагання, тому що, мабуть, немає наснаги, мабуть, немає щось ще. А ми це робимо.
Юні спортсмени ретельно готувалися до цих змагань і не лише взимку.
Летом мы катаемся там на роликах, либо занимаемся где-то там, бегаем, отжимаемся, ну и так далее. А зимой мы приходим, делаем разминку и потом два спуска просто простых для трассы, а потом уже разные там упражнения.
Настя Дорош щойно подолала дистанцію. У неї поки що найкращий результат серед дівчат 2004-2008 років народження.
Поки що у мене перше місце, але ще є друга спроба, так що я надіюсь, що мої подружки теж підуть в тройку. Ну, у мене всі бабочки в животі, там все.
Сьогодні є три категорії людей. Ну, перша категорія, яка стартує вперше, які хочуть просто якнайкраще проїхати свій відрізок. Є люди, які хочуть встановити персональний рекорд, а є вже кваліфіковані спортсмени, які прагнуть сьогодні перемогти.
У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Бутовського гірськолижним спортом діти займаються безкоштовно. Школа допомагає батькам юних спортсменів із придбанням лиж, костюмів і шоломів. З обласного бюджету виділяють кошти й на навчально-тренувальні збори гірськолижників.
Управління з питань фізичної культури і спорту відряджає наших спортсменів, провідних насамперед, тренуватися і у Карпати, там на Буковелі, таке інше. І маємо надію, що ці діти, які сьогодні тут змагаються, будуть представляти на 23-х зимових Олімпійських іграх нашу Полтавщину.
Суддями на чемпіонаті стали тренери дитячо-юнацької спортивної школи імені Бутовського. Проте п'ятий рік поспіль із Києва на чемпіонат області у Сорочин Яр приїздить і суддя національної категорії Микола Пономаренко. Очолює суддівство директор ДЮСШ імені Бутовського Сергій Дорош. Саме його учень Дмитро Кузьмин представлятиме Полтавщину на Паралімпійських іграх у Сочі.